Як підвищити імунітет за допомогою нумерології? Щоб отримати потрібну інформацію, необхідно розрахувати число долі. І для цього нам знадобиться лише дата вашого народження. Розраховуємо за прикладом. Дата народження – дванадцяте, одинадцяте, тисяча дев'ятсот сімдесят третій. День народження. дванадцять дорівнює один плюс два дорівнює три. Місяць народження. одинадцять дорівнює один плюс один дорівнює два. Рік народження. тисяча дев'ятсот сімдесят три дорівнює один плюс дев'ять плюс сім плюс три дорівнює двадцять дорівнює два плюс нуль дорівнює два. Далі складаємо числа, що виходять. три плюс два плюс два дорівнює сім. Отже, число долі – це сім. А тепер значення кожного числа. Число один. Проблемні зони. Серце. Перенапруга. Проблеми із зором, занадто високий або низький тиск. Люди з цим номером часто схильні до сонячних ударів. Порада. Вам хочеться бути лідером за будь-яких обставин. Якщо щось йде не за планом, ви одразу дратуєтесь і злитесь. Особливо це стосується керівників. Придумайте собі ряд нескладних вправ, які допоможуть вам розслабитися. На мить відійти від вашого оточення, щоб ви змогли позбутися стресу та роздратування. Це може бути йога чи проста медитація. Число два. Проблемні зони. Анемія. Стрес і напруга, що викликають знервованість, безсоння. Алергія або астма. Порада. Ви все приймаєте надто близько до серця. Якщо у вас стрес, ви йдіть на прогулянку в те місце, де ви почуваєтеся в безпеці та спокої. Також вам важливо навчитися висловлювати свої почуття та емоції та не тримати все в собі. Число три. Проблемні зони. Проблеми з легенями. Біль у горлі. Схильність перевтомлюватися та напружувати нервову систему. Проблеми зі шкірою. Артрит. Діабет. Порада. Вживайте пробіотики, щоб не було проблем зі шлунком. Придумайте собі вправу, щоби тримати стрес під контролем. Число чотири. Проблемні зони. Часто можете впадати в депресію та меланхолію. Часті задишки. Кашель. Вам часто може бути холодно. Порада. Придумайте собі корисне заняття або хобі, яке допоможе вам відволіктися від можливих проблем і сконцентруватися на чомусь іншому.
Число п'ять. Проблемні зони. Розумова напруга, що викликає нервозність. Кашель. Застуда та грип. Проблеми зі шкірою. Безсоння. Проблеми з нирками. Порада. Ви потребуєте свободи та змін. Але вам також потрібно створити собі якесь регулярне корисне заняття, наприклад, постійно готувати собі збалансоване харчування. Пити багато води. Займатися легким фізичним навантаженням. Число шість. Проблемні зони. Ви схильні до лихоманок і грипу. Інфекцій носа, горла і легень. Проблем з серцем. Порада. Ви любите тримати все під контролем. Вам слід навчитися відпускати, нехай усе йде своєю чергою. У вас є проблеми з переїданням, коли ви в засмучених почуттях. Краще контролюйте цей пункт, ніж решта. Число сім. Проблемні зони. Загальні інфекційні захворювання. Проблеми зі шкірою. Артрит. Поганий кровообіг. Порада. Вам необхідно більше часу проводити з собою наодинці. У цей момент звільніть свої думки, не думайте про роботу. І тоді вам вдасться поправити своє здоров'я. Число вісім. Проблемні зони. Ноги. Вуха. Зуби. Ревматизм. Постійні головні болі. Проблеми з печінкою та кишечником. Низький або високий тиск. Проблеми з серцем. Порада. Цей номер також любить тримати все під контролем. Як підвищити імунітет і покращити самопочуття? Навчіться відпускати ситуацію і радіти життю. Число дев'ять. Проблемні зони. В дитинстві швидше за все перехворіли на свинку або на кір. Проблеми з горлом, легенями та нирками. Порада. Ви дуже любите бути відповідальними за інших людей. Піклуватися про всіх, крім себе. Вам корисно записатися на масаж, щоб розслабитись. І трохи приділити час саме собі. Також корисно зайнятися йогою, де можна навчитися звільняти свій розум від зовнішнього світу. Цікава нумерологія. Щоб ще більш глибоко переглянути можливості і здатності свої чи рідних, дітей чи знайомих. Звертайтеся. З усіма запитаннями та запитами звертайтеся в WhatsApp. З повагою, Мілла.